Ну все, в світі офіційно стало на одного диктатора менше. Вчора вночі сирійська опозиція звільнила столицю Сирії Дамаск, а Башар Асад втік з Сирії. Деякі ЗМІ пишуть, що він нібито розбився на літаку, але вже з'явилися фотографії, де він разом із дружиною гуляє по Москві. І насправді ця подія є, не перебільшуючи, епохальною, тому що клан Асадів управляв Сирією протягом 50 років, а сирійці взяли і за 10 днів повалили режим Асада повністю. І найцікавішим є те, що на це безпосередньо повпливала російсько-українська війна. Тому давайте я вам сьогодні коротко розповім про те, як власне цей конфлікт почався, який був перебіг цього конфлікту, що там робила Сирія, Іран, США і інші країни, і як повстанцям таки вдалося вибити Асада всього-навсього за тиждень. Але перед цим ти знаєш, що робити: підписатись і поставити лайк. У мене, до речі, вже було відео про Сирію, тож якщо вам цікаво, можете перейти подивитися. Але якщо коротко, у 2000 році Башар Асад став президентом Сирії. До цього він вчився на лікаря у Лондоні, але у його батька Хафеза Асада помер єдиний син Базіль. І передбачалося, що влада від Хафеза буде передана Базілю. Але Базіль помер, тому, власне, Башара було терміново відкликано з Лондона. І от у віці 34 років він став президентом. Звичайно, що його президентство було, м'яко кажучи, недемократичне. Сотні людей були кинуті відразу в тюрми, сотні тисяч людей були репресовані, і загалом все було дуже погано з демократією в Сирії. І от у 2011 році в Сирії почалися масові протести. Знову ж таки у зв'язку з тим, що режим Асада був зовсім недемократичним, а люди вимагали різноманітних свобод. І Асад, замість того, аби порозумітися з протестувальниками, замість того, аби домовитися з опозицією, просто вирішив придушити її. Він буквально танки водив у міста і буквально з танків палив по людях. Ну і таким чином в Сирії розпочалася громадянська війна, яка триває до сьогодні. Починаються бойові дії, в Сирії беруть участь безліч різноманітних угрупувань, прихильники Асада, різні терористичні організації, курди. Ну коротше, хто там тільки не воював. Важливо знати, що у 2015 році Росія вторгається в Сирію на боці Асада. Вона підтримує диктатора, і з цього моменту позиції його стають ще більш сильними. Асад захоплює місто Алеппо, це друге за величиною місто Сирії, і фактично він контролює ту територію, де найбільше, власне, сирійців і живуть, тобто захід Сирії. Справді, біля узбережжя живе найбільша кількість жителів Сирії, натомість на сході там пустеля і там дуже мало населені міста. Для Росії це вторгнення було суперважливим, тому що Росія таким чином утвердила себе як одного із лідерів світу. Путін показав, що дивіться, я вторгся в Близький Схід, тепер я сильний гравець, і тепер я можу диктувати власні умови. Але попри такі великі перемоги, захоплення Алеппо, контроль над великою кількістю територій, Асад попав у пастку.
А точніше, він став дуже сильно залежний від Росії та від Ірану, який був теж його союзником. Війна тривала ще кілька років, і все йшло до того, що насправді вона закінчиться. Після 2020 року особливо великих бойових дій не було. Але у 2022 році з вторгненням Росії в Україну все змінюється. Всі зрозуміли, що якби Києва за 3 дня не буде, і з Україною легко не розібратися, отож Росія перекидує війська із Сирії в Україну. І відповідно в Асада залишається менше російського контингенту, і відповідно російської зброї. І от у листопаді 2024 року така собі групка під назвою Хаят Тахрір Аш-Шам, я буду казати ХТШ, бо ця назва для мене важка, починає наступ. ХТШ контролювала невеличку частину на півночі Сирії. Але важливим є те, що вона була союзницею Туреччини. Не скажу, що ХТШ була прям проксі Туреччини, вони мали певну свою автономію, але все одно були залежними від цієї держави. І от, власне, ХТШ починає свій наступ. Вони відразу захоплюють Алеппо, а в Алеппо був великий російський склад з боєприпасами. З танками, з БТРами, з артилерією. Ну, якщо ви моніторите соцмережі, то ви 100% мали бачити відоси, де ці опозиціонери, де ці повстанці, власне, катаються на цих російських БТРах. Ну і тепер у ХТШ є власна зброя, яку вони захопили в боях, і вони пішли далі. Вони захоплюють Хаму і впритул підходять до Дамаску. Фактично без бою Дамаск, тобто столиця Сирії, була здана повстанцям, а Асад своєю чергою просто втік. І таким чином ми маємо зараз той факт, що ХТШ контролює половину Сирії, натомість сирійський уряд Асада перестав існувати. І починається нова реальність в історії цієї держави. І починається багато проблем. Тому що так, дійсно, Асад був чмом, гандоном, там, і ще поганими словами його можна характеризувати. Це все зрозуміло. Ця людина вбивала сотні, тисячі людей. Він і його батько запроторили до в'язниць десятки тисяч людей. Питань нема. Але прикол у тому, і ключовий плюс Асада, якщо, звісно, так можна казати, це те, що він був світським диктатором. Тобто для Асада релігія не відігравала ключової ролі. Тут важливо сказати, що Сирія – це, в принципі, доволі поліконфесійна держава. Ну, тобто там є люди, які сповідують іслам сунітського толку, шиїтського толку, є алавіти, яким, власне, був клан Асадів, є християни і є багато інших конфесій і релігій. А ХТШ – це, власне, ісламські фундаменталісти сунітського толку. Ну, в простонароді ісламісти, та. Ну і тепер певні великі експерти прогнозують, що тепер у Сирії почнуться певні проблеми, пов'язані з релігією. Тому що ХТШ може спокійно почати боротися з умовними алавітами. Ну і справді, їх можна звинуватити в тому, що от представник вашої, якби, релігії, тобто Асад, пригнічував нас всі ці роки, отож ми з вами будемо розправлятися. Ну і недаром, власне, Європейський Союз, Сполучені Штати признають ХТШ терористичною організацією. Тобто, ще раз, я не кажу, що Асад красавчик, а ХТШ чмошники. Насправді і ті, і ті це доволі такі собі сили, м'яко кажучи, для того, щоб за них вболівати. Але просто є різниця у фокусі. Якщо Асад репресував здебільшого політичних опонентів, то ці потенційно, підкреслюю, потенційно, можуть вбивати людей за релігійною ознакою. І ми підходимо до ключових питань.
І що? Ну от оце все сталося. І що далі? Ну, по-перше, ця поразка Асада – це насамперед поразка Росії, геополітична поразка Росії. Тому що якщо раніше, як я вже казав, Путін підтримував Асада, Асад контролював великі міста Сирії, і таким чином Путін утверджував себе як одного із лідерів цього світу. А цей програш Асада за 10 днів показав всьому світу, що Росія вже слабка, і вона не може бути впливовою у всіх куточках світу. І по-друге, у нас є багато версій того, а що власне буде на Близькому Сході надалі. Тому що у нас є Ізраїль, який воює з Хезболою, з Ліваном, який воює з Іраном і загалом з усіма арабськими країнами. І тут біля Ізраїля з'являються ще й ісламісти сунітського толку. І є вже припущення, що, можливо, Ізраїль буде з ними воювати. І навіть Ізраїль, здається, вже на території Сирії створює певні буферні зони. Ну, принаймні в новинах про це починають писати. І ми, можливо, стоїмо на порозі того, що на Близькому Сході розгориться ще більша війна, ніж вона є наразі. Але знову-таки, це виключно мої здогадки або думки різноманітних експертів, які я почитав. Тому що тут реально важко прогнозувати. Все ж таки, громадянська війна не закінчилася ще, в Сирії ще є кілька, як мінімум, угрупувань, які продовжуватимуть боротися між собою. Це насамперед ті самі курди на півночі Сирії, яких США підтримують. І я певен, що ці курди будуть робити все, аби залишатися окремими від інших угрупувань в Сирії. Загалом сподіваюся, що ви з цього відоса узнали багато для себе нового і цікавого. Ну, принаймні, я намагався вам розповісти це максимально коротко і максимально цікаво. Тож, якщо вам сподобалося це відео, то що треба зробити? Правильно, поставити лайк і підписатися на цей канал. Ну а ще напишіть коментар. За це я вам буду, втроєкратно вдячний. Загалом я дякую за вашу увагу і бажаю вам гарного дня.